Канена труба, це із кухні трьохкомнатної квартири, вон уголок лежить. І всі фекалії, ну, видно, забита оця труба, що йде на вулицю. Де.
Із кінця серпня 2024 року мешканці другого та третього під'їздів у будинку на вулиці Героїв АТО 63, що в Полтаві, скаржаться на стік нечистот у підвал.
Забита каналізація, розчеканена. І ЖЕК два рази я дзвонив. Ну, приходили раз, щось ковирялися, тут ковиряли хлопці. І постійний запах тут такий у під'їзді. Раніше користувалися, а зараз не користуються через те, що воно то вода тече, то ще щось тече, там вже почали валятися і підвали. Оті.
За словами Віктора Єщенка, найбільше від смороду страждають мешканці нижніх поверхів. Після повномасштабного вторгнення люди використовували підвали як укриття. Нині в ньому перебувати неможливо, розповіла мешканка Марія Форостюк.
Ну, зараз сюди невозможно тут сидіти. Тут 10 минут більше не висидиш. А потім просто задихаєшся, бо оця воніще, оця каналізація, все ж воно тече в підвал.
Цьому будинку 34 роки. Каналізація у ньому була засмічена, розповів головний інженер комунального підприємства ЖЕО № 2 Микола Тюш.
Засмічений випуск побутовими відходами. Бригада слюсарів сантехніків дільниці номер 3, прибувши на виклик, прочистили випуск. Засмічення цього випуску останнім часом, рік там, а може, можливо і більше, не відбувалося. Тому це не системно. Якщо системно він нас буде турбувати, то ми прочистимо його механічним пристроєм.
За словами Миколи Тюша, нині у будинках, які вони обслуговують, проблема із каналізацією розповсюджена. Йдеться здебільшого про зовнішні каналізаційні мережі. Причина – засмічені стоки. І вони потрапляють у підвали через негерметичність мереж. Таких будинків 77.
Живу в квартирі 80-й. Постійно запах, сморід у нас в під'їзді, навіть в квартирах чути. А тут із підвала, як ховатися в тривогу, якщо його чути, ось на дворі стоїмо і той сморід чути. Немає куди нам ховатися у тривогу.
Та вже там у домі тріщина, ще давніше там колись тріщина була. А це зараз, як воно все так, він скоро рухне оцей підвал і оце все.
Як повідомила Суспільному речниця комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Інна Рудяк, нині заявки за адресою Героїв АТО 63 немає. Якщо така надійде, аварійна бригада виїде на місце. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.